Добрий усім день! Ви вже потрапили на мою сторінку, зацікавились та хочете взнати ціну послуги або вже записатися. Та для цього мені потрібно з вами провести попередню консультацію. Наприклад, вам подобається фарбування в техніці аіртач і ви хочете дізнатися його вартість. Та для цього мені потрібно побачити фото вашого бажаного результату. Це може бути картинка, знайдена в інтернеті. І повірте, якщо прописуєш пошуку аіртач, не завжди там будуть фото дівчат, в котрих фарбування виконане саме в цій техніці. По-друге, мені необхідно побачити фото вашого волосся саме зараз, у цей момент. Не соромтеся якихось неприбраних речей на фоні або відсутності макіяжу. Я на то не звертаю уваги і не викладаю ті фото в мережу. І потрібно мені їх побачити саме у цих двох ракурсах. Всі інші на кшталт цих не підійдуть. Надалі було б добре знати, чи було ваше волосся фарбоване, якщо так, то коли та чим, де фарбувались, вдома чи в салоні. Не бійтеся розповідати правду, це може зберегти якість вашого волосся і вберегти від непередбачуваних витрат саме під час фарбування. Якщо це була фарба з мас-маркету, я не буду вас відчитувати. Якщо була хна, то попередьте заздалегідь. Моя місія допомогти, а не зіпсувати вам настрій. Надалі, чи робили ви кератинове вирівнювання, нанопластику, ботокс або інші хімпроцедури? Якщо так, то коли? І от після всіх цих відповідей на всі питання я зможу вам назвати ціну, але все ж таки приблизно від і до. Поясню чому. Бо в кожного, абсолютно в кожного різний тип волосся, його довжина та структура, густина та щільність росту. І ще один момент. В ході консультації може виявитися, що може не вийти зробити фарбування саме в цій техніці з якихось причин. Може не вийти саме такий колір, як на фото, тому що волосся було фарбоване 5 років поспіль у чорний колір. Може бути таке, що воно вам взагалі не підходить, як на прикладі хочу попілястий, а оченятка карі, та ви маєте теплий тон шкіри. Та це не кінець світу. Я завжди порекомендую щось, що підходить саме вам, щоб зберегти стан вашого волосся і зробити його ще гарнішим. Дякую всім за увагу. Чекаю вас на онлайн-консультації.